Вітаю вас у Лісабоні, найзахіднішій та одній із найстаріших столиць Європи. У цьому відео ми прогуляємось його крутими мощеними вулицями, відсвяткуємо Різдво в Океанаріумі та побуваємо в одному із наймістичніших та найзагадковіших замків Сінтри – казковому Кінта да Регалейра. Під час своєї мандрівки ми зупинилися в районі Ештрела, що знаходиться в історичній частині міста у пішій доступності до головних пам'яток та відомий своєю спокійною атмосферою. Тут знаходиться базиліка Ештрела, що була зведена наприкінці вісімнадцятого століття за наказом португальської королеви Марії Першої та є прекрасним зразком архітектури бароко та неокласицизму. Її величний і водночас стриманий інтер'єр виконаний у мармурі рожевого, сірого і жовтого відтінків. Одразу навпроти базиліки розташовані ошатні сади Ештрела. Посеред буйства зелені, кремезних фікусів і тропічних пальм, на вершечках яких здіймають галас хвилясті папуги, легко забути, що на дворі грудень. Лісабон, як і Рим, часто називають містом семи пагорбів. Насправді їх тут ще більше, тож будьте готові до численних спусків і підйомів, лабіринтів вузеньких вуличок і підступної бруківки, що стає дуже слизькою під час дощу. А ми тим часом дістались найбільш туристичного району міста – Байру Алту, що дослівно перекладається як «високий район». Його збудували у шістнадцятому столітті, щоб розмістити зростаюче населення Лісабона. Це богемний район із художніми студіями, галереями і вінтажними бутіками, з численних барів якого долинають звуки меланхолійного фаду, традиційної португальської музики. Якраз був святвечір. Ми пообідали у затишному італійському кафе в Байру Алту і вирушили в один із найсучасніших районів Лісабону – Парк націй, щоб провести цей святковий час в океанаріумі. Це одне із небагатьох місць, що залишається відкритим під час різдвяних канікул, а також на Новий рік.
Лісабонський океанаріум – це найбільший критий океанаріум у Європі, спроєктований американським архітектором Пітером Чермаєвим у формі величезного авіаносця, вбудованого в пірс внутрішнього моря. Він є домівкою для більш ніж двадцяти п'яти тисяч морських мешканців, зокрема морських видр, пінгвінів, різних видів акул, скатів і тропічних риб. Центральною частиною океанаріуму є гігантський резервуар об'ємом п'ять тисяч літрів та глибиною сім метрів, який імітує відкритий океан. Він оточений чотирма меншими акваріумами, що відділені від нього лише прозорими акриловими перегородками, щоб створити для відвідувачів ілюзію повного занурення. Відчувається так, ніби гуляєш по океанічному дну. Ці чотири акваріуми відтворюють різні екосистеми океану. Скелясте узбережжя Північної Атлантики, узбережжя Антарктиди, ліси водоростей Тихого океану та тропічні індійські коралові рифи. Океанаріум подарував нам найяскравіші і найтепліші враження за всю нашу мандрівку Лісабоном, тож обов'язково радимо його до відвідування. Наступного дня ми вирушили до Альфами, найстарішого району Лісабону. Хаотичного лабіринта середньовічних вулиць, що найкраще зберігся після великого землетрусу тисяча сімсот п'ятдесят п'ятого року. Тут же знаходиться найстаріший собор міста – готичний Се де Lisboa дванадцятого століття, а також кілька оглядових майданчиків чи мірадору португальською. А ще їздять старенькі жовті трамвайчики двадцять восьмого маршруту, що є візитівкою Лісабону. За арабського панування межі Лісабону обмежувалися власне тільки Альфамою, після чого місто почало розширюватися далі на захід. Так виник район Байша.
Розташована тут площа комерції є однією з найбільших площ у Європі та колись слугувала воротами в місто для купців і послів, що прибували морем. Після великого землетрусу площа була повністю перебудована в рамках реконструкції Байші під керівництвом маркіза Помбала. Її архітектурні риси відображають утилітарний стиль військових інженерів – Помбалін. Тріумфальна арка на північному боці площі веде до центральної пішохідної вулиці Руа Августа. Ще одна пам'ятка Лісабону – неоготичний ліфт Санта-Жуста, що функціонує з тисяча дев'ятсот другого року та з'єднує низинний район Байша з високим Шіаду. Верхній поверх ліфта є оглядовим майданчиком, звідки відкривається панорамний вид на місто. Ну що, Лісабоном трохи нагулялись, а тепер вирушаємо здійснювати свою давню мрію. Наш наступний пункт призначення – місто Сінтра, куди зі станції Росіо в Лісабоні щогодини курсують електрички. Їхати туди всього сорок хвилин. Протягом століть розташована в горах Сінтра, оточена пишними лісами та садами, була улюбленим місцем відпочинку португальської королівської сім'ї та знаті, про що свідчать усі її екстравагантні вілли та палаци. Мабуть, одним із наймістичніших та найзагадковіших замків Сінтри є Кінта да Регалейра. Цей маєток початку ХХ століття був спроєктований італійським архітектором Луїджі Маніні, що втілив у життя усі божевільні ідеї його власника, багатого португальського бізнесмена Антоніо Августу Карвалью Монтейро. План садів маєтку можна розглядати як подорож духовного посвячення. Відвідувачі проходять серію етапів, кожен з яких символізує різні аспекти езотеричного знання та шлях до просвітлення. Ця подорож садами імітує подорож посвячення у таємні товариства. Так ми опиняємось біля колодязя ініціації або перевернутої вежі, що використовувався для обрядів посвяти в масони. Спуск його гвинтовими сходами символізує подорож ініціації, занурення вглиб землі смерть із подальшим відродженням і сходженням до світла.
Увесь маєток можна розглядати як відображення космічного світогляду власника, а також духовні та інтелектуальні інтереси, якими жили люди на початку ХХ століття. Але насамперед Кінта да Регалейра – це чарівне місце, що закохує в себе казковістю, витонченою архітектурою та пишними садами. Ми із задоволенням повернемось сюди знову. А тепер із чарівної Кінта да Регалейра переносимось до країни чудес – Вандерленду. Таку назву має найбільший різдвяний ярмарок Лісабона, що знаходиться у парку Едуарда сьомого та зазвичай триває з кінця листопада до початку січня, охоплюючи різдвяні та новорічні свята. Святкові вогні, ковзанка і атракціони, кіоски із виробами ручної роботи, новорічними прикрасами та, звісно ж, португальськими смаколиками – отаке воно, Різдво в Лісабоні. Без снігу та в розхристаному пальто, без куті й дванадцяти пісних страв, але з традиційною тріскою бакаляу, королівським пирогом із ромом і цукатами, смаженими тістечками з корицею і цукром філлю та крихітною шоколадною чашечкою вишневого лікеру – жинжею. Такою була наша різдвяна подорож до Лісабона. Як у справжній казці, ми побували на дні океану, населеного незвичайними істотами, перенеслись на цілі століття назад, гуляючи вулицями Альфами, і нарешті пройшли обряд посвячення у чарівному замку старого алхіміка. Друзі, дякую за перегляд та бажаю кожному з вас багато казкових подорожей. Будь ласка, ставте лайки, залишайте коментарі та підписуйтесь на наш канал.